Саме в цей день остаточно було вирішено, що е, два тоталітарних монстра Німеччина та Радянський Союз, вони поділили сфери впливу в Європі і почали е, е, дуже швидко після підписання цього пакту розділ Польщі, захват Балтійських країн, Фінляндії, ну і так далі. Все те, все те, що передбачав той секретний протокол, яким були розподілені сфери впливу в Європі двох тоталітарних режимів. Саме тому, що е, цей день, е, в цей день ці два режими з'єдналися, вони показали своє обличчя, свою близькість і е, фактично зняли ті свої маски, які вони носили до того, і, і, і показали світу своє справжнє обличчя, свою ненависть до всіх інших. І е, е, саме тому, що цей день фактично е, розпочинав епоху масових е, жертв людей, а загинуло внаслідок дій цих двох режимів загалом понад сто мільйонів людей. Саме тому, я думаю, цей день і був запропонований як загальноєвропейський день жалоби. І е, е, тут слід сказати, що один з цих двох режимів був переможений і був Нюрнберзький процес, на якому були засуджені злочини нацизму, були визнані злочинними нацистські організації, і Німеччина після Нюрнберзького процесу, в ній почався процес у Західній Німеччині денацифікації і, і побудова, взагалі кажучи, іншого життя за іншими законами, за іншим, іншими уявами про світ, про відносини людей і так далі. Що стосується комунізму, він не був переможений, він все ще чекає свого Нюрнберга. І я думаю, що це є абсолютно необхідним, хоч як не, небагато часу пройшло, але е, необхідно е, засвідчити, які саме злочини були скоєні цим режимом, Назвати тих, хто їх скоював, назвати ці злочини злочинами, тобто дати їм правову оцінку. Е, треба е, відзначити пам'ять жертв. І якщо це не буде зроблено, то я думаю, що ті країни, які зараз існують на території колишнього С Р С Р, вони приречені на те, що їхній поступ буде обтяжений цією важкою пам'яттю про ці е, злочини і, і про їхніх жертв. І е, знову і знову будуть е, намагатися фальсифікувати історію і представити е, її не такою, якою вона була. І е, е, будуть реабілітувати Сталінщину. Як відомо, Комуністична партія України хоче встановити пам'ятник Сталіну на центральних площадях усіх обласних центрів країни. І е, вони це записали в своїх документах, це пропагують активно і пробують це робити, як, скажімо, в Запоріжжі, там, ну, можна багато про це розповідати, але це не є тема нашого, нашої дискусії, але це, все це свідчить про те, що е, ці, е, е, ця сумна пам'ять про, е, про злочини комунізму е, не подолана і е, не відбулося ані покарання, ані визнання цих злочинів. І е, це є необхідним. Я думаю, що е, визнання цього дня, дати підписання пакту Молотова-Ріббентропа і секретного протоколу до нього якраз є ще одним кроком до того майбутнього трибуналу, який, як, як повторюю, на мою думку, є необхідним. Зазначу, що влітку того ж року е, О Б С Є ухвалила резолюцію, де більш відверто е, назвала гітлеризм і, і сталінізм е, близнюками-братами. Я думаю, що для того, щоб, це, щоб такий процес провести, потрібне бажання його провести. Бажання керівництва нашої держави цей процес провести. На превеликий жаль, на сьогоднішній день це керівництво держави не, не виказує жодного бажання цим займатися.